Вітаю вас, друзі! Від коливань погоди наш газончик страждає від різних хвороб. Як же вберегти його від них? По-перше, потрібно завчасно подумати про захист газону від грибкових захворювань і провести обробіток фунгіцидами, щоб не було ось таких проблем. Цей газон у нас експериментальний, він оброблявся тільки в квітні фунгіцидами. А потім вирішили перевірити, як він буде влітку без фунгіцидів. Тільки підкормка добривами, полив та скошування. Результат ви бачите на своїх екранах. Він захворів іржою і на ньому з'явилися відьмині кільця. Під цим відео ссылка на ці захворювання. Ці хвороби можливо розпізнати з першого погляду. На газоні темно-оранжеві п'ятна і п'ятна у вигляді кілець. Іржа вражає стеблі листків і перекриває їм живлення. І сприяє різній втраті вологи, при цьому порушуючи верхній шар листка. Тому потрібно завчасно провести профілактичні роботи, щоб хвороби не проявлялися на газоні. Профілактичні роботи ми проводимо не тільки від іржі і відьминих кілець, а й від червоної нитки і від других небезпечних захворювань газону. Сьогодні ми будемо використовувати фунгіцид «Фалькон» з витратою 15 мл на 10 літрів води. Цей фунгіцид можна використовувати з різними стимуляторами зросту рослин і хілатними добривами. Але перед використанням обов'язково потрібно перевірити на сумісність «Фалькон» із цими добривами. У нас у оприскувачі 10 літрів води. Туди заливаємо 15 мл фалькону. І далі туди додаємо стимулятор зростання «Мегафол» і мінеральні добрива «Плантафол» 20-20-20. Одну столову ложку 20-25 грам. І добре змішуємо нашу бакову суміш. І оприскуємо наш газон.
Для профілактики від захворювань зазвичай допомагає аерація, підсів, піскування та підживлення. Відео на цю тему шукайте серед інших на каналі Авторський газон. А при перших ознаках хвороби краще пролікувати газон антистресовою баковою сумішшю фунгіцида зі стимулятором росту. Обрати ж насіння якісної газонної травосуміші та отримати грінкіперську консультацію можна за телефонами під цим відео. Дякуємо за перегляд! Ставте лайки, звертайтеся до авторського газону за якісним насінням газонних трав.